А зараз про це та інше детальніше. Більше ніж півроку тому попередній парламент прийняв закон про суспільне телебачення і радіомовлення України. Безумовно, важливий і своєчасний документ, оскільки останнє десятиліття тільки й говорили про це і врешті зробили перший крок. Працівники державних телерадіокомпаній в регіонах і Скіфії, зокрема, зітхнули з полегшенням, бо вони як ніхто знають, що систему треба було докорінно міняти вже давно. Та радість була недовгою. У листопаді Кабінет міністрів своєю постановою створив публічне акціонерне товариство. Тим же актом передбачено ліквідацію обласних Т Р К. Наш колектив об'єднався з іншими колегами в регіонах, аби спільно захистити свої інтереси та право земляків на повну і об'єктивну інформацію про події в рідному краї.
Одночасно низка державних регіональних телерадіокомпаній України провели збори трудових колективів. Їх ініціювали профспілки. У такий спосіб ми ще раз хочемо привернути увагу президента України до проблеми. Такі рішення вимагають зваженості. Тим більше, що навіть у столиці запропонований механізм створення суспільного телебачення викликав неоднозначні судження. Не можна в одну мить зруйнувати те, що зводило не одне покоління українців. Реформувати, переформатувати, але не ліквідувати.
Ми за реформування галузі, і це ми наголошуємо у відкритому листі президенту України Петру Порошенку. Але місцева громада повинна мати власний регіональний телеканал, аби висвітлювати регіональні новини, якщо мова йде про децентралізацію влади.
Ми всі за те, щоб реформувати нашу систему і за те, щоб створити в нас тут, на Херсонщині, прекрасний канал територіальних громад, який буде так називатися «Скіфія», який буде працювати на розбудову нашої області. Слава Україні!
Пропонована нині модель облаштування суспільного мовлення передбачає створення на базі обласних Т Р К чогось на кшталт кореспондентських пунктів. У разі її запровадження близько шести тисяч людей в Україні залишаться без роботи. В умовах тотальної оптимізації в межах цілої країни цифра неабияка. Та з урахуванням специфіки нашого регіону число безробітних побільшає і надовго.
Не можна залишати регіон зараз без регіонального телебачення. Хто буде висвітлювати ті події, які відбуваються в нашому регіоні? Ніхто. Тому я вважаю, що це просто злочин. Операція ліквідація – це просто операція знищення. Ми за реорганізацію.
Провина нашого колективу лише в тому, що ми неухильно дотримувались законів і програмної політики, чітко виконували тематичний план та державний контракт. Але навіть доведені нам згори проекти ми удосконалювали, і вони ставали затребуваними глядацькою аудиторією. Навіть наші критики не можуть не погодитися з тим, що з ліквідацією компанії поза увагою залишаться цілі галузі нашого з вами життя. Комерційні канали не цікавлять дитячі садки, заклади культури, сироти і інваліди, все те, що не приносить прибутків. Цікаві люди так і залишаться відомими лише найближчому оточенню, а не широкому загалу.
На «Скіфії» успішно працює дитяча редакція. Дівчата готують передачі не тільки для дітей, а й з дітьми. Наша малеча буде позбавлена можливості заявити про себе, показати свої таланти без спонсорів та батьківських грошей.
Чи взагалі багато дитячих програм ви бачили по центральних каналах? Я думаю, що ні, хіба що мультики. Ми цього року створили дитячу редакцію, де з'явилося багато маленьких друзів, чиї таланти ми показуємо в дитячому всесвіті.
Дуже багато було зроблено просто на ентузіазмі, і ми прагнули зміни, оновлення і робили ці зміни. І я вважаю, що це несправедливо, якщо у новому телебаченні не буде місця ні дітям, ні регіонам. Це справді сумно. І ми вважаємо, що ці зміни повинні покращувати життя усіх українців. І закликаємо до цього.
Дуже люблю свою роботу, поза нею себе навіть не уявляю. З задоволенням іду на роботу і, звичайно, в кожну свою передачу вкладаю серце і душу. І мені здається, що от плоди моєї праці, а це переважно програми культурного напрямку, вони приносять задоволення, ну, хвилинки якогось естетичного задоволення, радості усім херсонцям. А ще хочу додати, що ми от дуже часто їздимо у різні райони. І там у глибинці нас дуже от щиро, з душею зустрічають. Для них це справді свято, коли до них приїжджає телебачення і, власне, показує, розказує про них, про, бо про це мало хто ще робить, так їздить. І я хочу сказати, що це свято, от, воно варте того, щоб ми існували.
На нашу думку, ліквідація мовників у регіонах, які несуть ідею національної єдності і патріотизму, відкине Україну ще далі в інформаційній війні, яку ми і без того програємо країні-агресору. І без перших осіб на екрані не можна обійтись. Люди повинні знати, чим займаються можновладці, особливо коли держава поставила серед першочергових завдань повернути довіру народу. Хибна думка, що працівники Т Р К миряться з мізерними зарплатами заради якихось дивідендів на пенсії. Нікому не спадало на думку, що нам подобається наша робота. Нам подобається допомагати людям, розповідати про цікаві і важливі речі. Хто з журналістів частіше за наших буває на блокпостах, в селах і в будинках для людей похилого віку. І глибоко помиляється той, хто вважає, що середній вік працівників «Скіфії» – п'ятдесят років.
Наш колектив молодий, енергійний, ми висококваліфіковані, як я гадаю, і багато хто з нами згоден. Наш колектив достойно працює. Я думаю, якщо, наприклад, ліквідувати, закрити, як це пропонують, а не організувати, чого ми дуже не хочемо, то хто доноситиме ту патріотичну ідею, хто то, той дух доноситиме до найдальших сіл, ті, що ми покриваємо своїми частотами.
Херсонська обласна державна телерадіокомпанія «Скіфія» – це дійсно, дійсно обласна, дійсно народна телерадіокомпанія, тому що, як тут багато хто говорив, всі, хто до нас звертається, ми жодному не відмовляємо. Ми дійсно знімаємо багато сюжетів. Теми наших передач або сюжетів для новин різноманітні, дійсно. Колектив, наприклад, Таврійських новин, де я працюю, він молодий, він потужний. Ми і о четвертій годині ранку кудись їдемо, і на вихідних працюємо. Будь-які Суспільні події, ми завжди їх висвітлюємо, завжди раді бути разом з нашою громадою і дійсно воєдино творити новий формат українського телебачення.
Насправді кожного дня до нас звертаються тисячі херсонців, жителів області, які чекають на наші новини. Е, Наш колектив, е, зокрема е, редакція Таврійських новин, це в основному молоді люди, які прийшли після університетів, які хочуть та прагнуть працювати у новій державі, яка зараз будується та активно розвивається. Тому ми е, готові працювати далі, і ми робимо свій продукт дуже якісно і е, віддано.
Ми обома руками підтримуємо і готові брати участь у розбудові суспільного телебачення на базі Національної телекомпанії України, а згодом стати регіональними суспільними мовниками. Ми вислухали сторону не одного конфлікту і хочемо, щоб почули і нас, і врахували нашу думку, бо до сьогодні нам не пропонували варіантів. Колектив жваво реагує на всі виклики часу. Все, що ми робимо, це скоріше не завдяки, а всупереч. Коли країна потребує професіоналів, не можна в такій кількості залишати їх поза головними політичними, суспільними, державотворчими процесами. Нас хвалять і нещадно критикують, бо ми працюємо і нашу роботу видно.
Всім телебачення є доступне. І я не знаю, хто прийде сюди, тьотя або дядя, до ким я буду йти і щось просити, як вони за мною поведуть. Тому категорично проти. Це наше телебачення, нашого регіону, нашої Херсонщини.